Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
О, хто там, хто там?
Ми.
Ми.
Ми? Хто ми? Не, не знаю, хто саме ми, але нехай заходять. Будь ласка, будь ласка, ми заходьте.
Привіт, Добрячок.
Хо-хо-хо-хо! То це ж мої подружки. А ну швиденько сідайте тут до мене, до мене до столу.
Привіт. Ми це ми. Я Рінель.
А я Анаїда.
Хе-хе, Рінелічка і Анаїдочка. Мені дуже приємно, що ви завітали до мене на гостину. Отож, хочу сказати вам, що ви сьогодні будете моїми гостями.
Це і так зрозуміло, адже ми прийшли до тебе на гостину.
Хе-хе-хе.
Поміркуймо.
А от, а от поміркуйте, дівчатка. От скажіть, як би ви називалися, Рінелька з Анаїдочкою, якби прийшли б до цирку? Ага.
Глядачами.
М-м, молодець, гаразд, гаразд, правильно відповіла. А ким ви є для тата і мами? Ану, відповідайте.
Дітьми.
Теж вірно. А для бабусі і дідуся?
Онуками.
Хе-хе-хе. І тут все сходиться. Так, поглиблюємо завдання. А коли ви щось купуєте в магазині, то ким ви є?
Покупцями.
Хе, покупцями. А коли прийшли в лікарню на прийом до лікаря?
Хворими?
Хе, хворими? Хворими, хворими, хворими. М. Але ж, але ж не тільки хворі приходять у лікарню.
А хто ж іще?
Хе, хто ж іще? А ви поміркуйте і спробуйте ще раз дати відповідь на це запитання.
А, я знаю, для лікарів ми пацієнти.
Хе-хе-хе. Справді, справді, Рінелічка, так. А тепер скажіть мені ось що. Коли ви їдете в автобусі, та там чи в тролейбусі, чи в трамваї, ким вас можна вважати?
Пасажирами.
Пасажирами.
Хе-хе-хе, от молодці.
А мені б цікаво було б дізнатися, коли з'явився перший транспорт.
Он воно що.
Важко навіть і уявити собі, навіть і важко уявити собі, що колись не існувало ніякого транспорту. А люди в основному пересувалися пішки. Спочатку для переміщення на величезній відстані використовували тваринок. Ну, там всяких коників, віслючків, волів запрягали і, і їздили на них. Понад п'ять тисяч років тому було винайдене колесо. І з тих пір людство створює і продовжує створювати різноманітні види транспорту. Від маленьких дитячих візочків, де ляльку можна навіть катати в ній, до автомобілів, літаків і тому подібних речей.
А коли з'явився перший автобус?
Перший автобус. Так, так, так. Чекай, Рінелічка, дай подумати, думаю, до... Ага, ага. Нещодавно я читав, що перші пасажири автобуса з'явилися в... М-м, чекай, пригадаю, в тисяча шістсот шістдесят другому році. тисяча шістсот шістдесят другий рік. Ох, це ж часу вже пройшло. Щоправда, приводили цей вид транспорту в рух коні. От так от.
Коні?
Так, так, саме коні. Автобуси з двигунами, от такі, як їздять у наших містах і селах, з'явилися лише через сто років. Ну, приблизно через сто років. У тисяча вісімсот сьомому році був винайдений пароплав, який теж перевозив пасажирів.
А коли була побудована перша залізниця?
А, перша залізниця, це така, що по ній потяги, як, як стріла пролітають. Угу, перша залізниця була побудована, якщо все вірно пам'ятаю, понад сто п'ятдесят років тому.
А я нещодавно з мамою була в Києві, і ми їздили на метро.
Була у Києві, столиці України. А гарне місто, чи не так? Хо-хо-хо, бував, бував я там. А, а ви знаєте, дівчатка, що перше метро у світі було побудовано у Лондоні? І аж у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Чуєте чи ні, малята? А повітряні ж перевезення, коли по, по повітрю пасажирів перевозили з одного місця в друге, народилися в тисяча дев'ятсот десятому році із першою лінією пасажирських дирижаблів. Знаєте, що то воно таке? Величезна така куля з двигунами. Вона підлітала доверху, там сідали люди в спеціальну таку корзину. І туди, сюди возили їх. Було дуже зручно і швидко, хоча трішечки небезпечно. Але оскільки ми сьогодні повели розмову про те, хто ми такі, хочу зауважити от одну деталь важливу.
Ким ми є за Божим задумом?
Як це ким? Людьми?
Хе-хе-хе. А й справді ти відповіла дуже-дуже влучно. Як розповідає Біблія, слухайте сюди, нахиляйтеся до мене, щоб я голосно не говорив. Хоча, а чого б це мені голосно не говорити? А хай всі чують. А як розповідає Біблія, найдавніша і наймудріша книга, ми, ви, люди, є вінцем Господнього творіння. Тобто найкращим з усього, що тільки Бог сотворив. Всяку красу творив, всяку привсяку тваринку і рослинку. Але саме гарне, саме прекрасне і величне – це людина, яку Бог сотворив, ну, майже в самому кінці. І за його задумом людина повинна була володарювати над всім світом, який Бог сотворив, і над усіма тваринами, які в ньому живуть.
Над усіма тваринами?
Ха-ха. Над усіма у, усамісінькими. Хочеться, хочеться відзначити, що кожна людина, дитина, хлопчик чи дівчинка, бабусь чи дідусь, всі вони неповторні і особливі. Мають різні здібності, різні вміння. І тому потрібно з повагою ставитися один до одного, там не величатися, не вважати себе надто мудрим чи якимось високим, чи тому подібне.
А ви так можете?
Сьогодні, ну, в контексті всього того, про що ми з вами говорили, я пропоную вам, дівчатка, ну і вам, мої маленькі телеглядачі, виготовити не що-небудь, а справжню візитку. Ну, тобто таку спеціальну картку, в якій про вас є певна інформація. Таку візитівочку носять школярі, працівники різних офісів так от собі туди чіпляють, в магазинах носять, ну і тому подібні от такі працівники. І для того, дивіться, скільки тут всякого різнокольорового добра. Для того, щоб виготовити таку візитівку, перше, що потрібно, це треба взяти до рук папір. Вибирайте будь-який колір, який вам подобається. Так. О, ви вибираєте жовтавий чи рожевий? Рожевий. Хай буде рожевий. Він дуже буде гарно м- виглядати на вашому одязі. Отже, беремо до рук ножиці і відрізаємо десь такий приблизно шість сантиметрів на десять сантиметрів шматочок паперу.
Так. Вам подобається саме така візитівка, такого розміру? Ну, хай буде такого. Ану, покажіть, що у вас вийшло. Так, відкладайте папір у сторону. Ні-ні, отой великий папір. Так, а маленький залишайте біля себе. А тепер беріть до рук чи фломастер, чи ручку, чи олівець, а можливо й те, й інше, й третє. І напишіть, перш за все, на візитівочки ваше прізвище, ім'я і по батькові. Беріть і пишіть. Вибирайте, що вам до вподоби. А мені здається, жовтий колір буде непомітний. Непомітний? Ні? Ну, бачите, беріть тоді синій. Ось так. Можете зазначити, скільки вам років на візитівочці. В якому класі ви навчаєтеся? Так, так, так. І в якому місті проживаєте, можете також написати. А ще може бути записаний номер вашого телефону. Пишіть, скільки років вам. Рінелічка, пишіть. Вісім років. Так. В якому класі ви навчаєтеся? В другому класі ви навчаєтеся. Так. Так, в якій школі можете написати також? В одинадцятій школі ви навчаєтеся. Так, дуже добре. А в якому місті? Напишіть Вінниця, наприклад. Я ж так думаю, що це місто Вінниця. Так. І номер телефону знизу. Хтось хоче з вами познайомитися і зателефонує вам на цей номер телефону. А тепер візьміть різнобарвні фломастери і прикрасьте якимось невеличким візеруночком вашу візитівку. Можете намалювати якусь квіточку, чи ще що, може декілька рисок різнокольорових для того, щоб прикрасити, чи якийсь орнамент. Тут уже на ваш смак. Можна намалювати сонечко, хмари, пташку, метелика. Що тільки до вподоби вам. Виходить? О, які квітки. Є? А тепер дивіться що. Рінелічка, дивіться, будьте уважні. За допомогою спеціального приладу, який називається дирокол, Потрібно пробити посередині отвір. Тому ця операція дуже й дуже складна. Тому довірте її добрячку. От сюди, на цей кут потрібно вставити вашу візитівочку. Давайте ми почнемо, Анаїдочка, з вашої. Давайте одну посередині. От так от. Ану подивимося, є? Ха-ха. А тепер, Рінелечка, давайте вашу. Вставляйте рівно, щоб посерединці. Все, можемо робити. Раз, два, три. Думаєте, вийшло все? А покажіть. Ха-ха-ха. Все вийшло. А тепер беремо стрічечку, оцю жовтаву таку стрічечку, просовуємо в отвір, зав'язуємо, надіваємо на шию і все. Все. У вас є своя власна візитівка. І її зможе прочитати кожен, хто з вами що? Спілкується. А якщо схоче познайомитися, то й і зателефонує. От так от.
Я і справді бачила таку візитівку у продавця в магазині.
Це для того, щоб ти знала, як можна для... до неї звернутися.
Так, так, Анаїдочка, це ти правильно говориш. Хоча скажу відверто, на цих от карточках-візитівках не пишуть, яка це людина. Не пишуть і все. Прізвище може бути написано. Все може бути, а от добрий ти чи не добрий, на жаль, на візитівках написати ніхто не може. Саме тому, саме тому я хочу побажати вам, маленькі телеглядачі, і вам, дівчатка, в першу чергу, чуєте, <clears throat> бути гарними, слухняними дітками. Нехай всі, хто є поруч із вами, зауважать, що ви дуже хороші і старанні, і чесні. Хай буде так? Хай буде так. А нам, на жаль, настав час прощатися. Пишіть, пишіть, маленькі мої друзі, пишіть нам число порахованих добрячків і очікуйте на подарунок. А ми з Рінелькою і Анаїдочкою говоримо вам до побачення, на все добре!
До побачення. На все добре.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.